Привіт-привіт! Це Саша Єгорова і програма Kids' Тайм. Сьогодні ми поговоримо про наші улюблені мультики, про Мікі Мауса, Сімпсонів та Карлсона. До речі, ви помічали, що ці мультгерої мають лише по чотири пальці на долонях. Це не через забудькуватість. Таким чином мультиплікатори просто заощаджували свій час і фарбу. Лише людиноподібні мультикові герої вдостоювалися честь бути намальованими з нормальними руками. А скільки пальців у героїв нашого мультика? Дивіться та рахуйте. За мультик «Білосніжка і сім гномів» Уолт Дісней 1937 року здобув премію «Оскар». Та організатори вирішили трохи покепкувати з відомого мультиплікатора. І на сцені нагородили його однією звичайною статуеткою та сімома маленькими. А для мене справжня нагорода щодня зустрічатися з вами і дивитися разом кольорові історії. Тож веселого дня, друзі! До зустрічі! Па-па!